Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Формую різноманітні добірки за тими чи іншими парфумерними компонентами, та на каналі існує кілька рубрик, одна з них три по три. Мова сьогодні йтиме про три компоненти, які активно відчуваються в трьох ароматах. І це шафран, сандал і гальбанум. Рідко зустрічаються в природі, можливо, навіть ми їх ніколи й не зустрічали. І навіть уявити, як вони пахнуть в природі, досить важко. Отже, завдяки парфумерії ми з цими компонентами знайомимось. І почну я з сандалу, тому що перший аромат, який пахне сандалом, це чиста молекула номер чотири від Escentric Molecule. Вікіпедія підказує, що сандал проростає у Австралії і існує вісімнадцять видів. Наразі в парфумерії натуральний сандал або сандал не використовується, це хімічна сполука. І саме завдяки четвертій молекулі я дізналась, як пахне сандал, і навчилась виокремлювати його в парфумах. Дуже мені подобається це пудрово-деревинне звучання, злегка терпке. Сандал може пахнути по-різному. Особисто мені подобається м'який сандал, молочно-вершковий, кремовий і пудровий сандал. Інколи сандал може пахнути прохолодно, ось як, наприклад, у молекулі. І тут звучить він нібито повітря розрізане ароматизованим ножем. Або, можливо, це лезо прикручене до дерев'яного держака. І саме ось цей елемент, межа між металом і деревиною, просліджується в ароматі четвертої молекули. Дещо згодом, я знаю, коли на шкірі він вже розігріється, він почне звучати пудрово, але перші стартові ноти, вони такі бадьорі, вони освіжаючі. Це нібито дерево свіже, спил свіжого дерева, соки, які ще вологі, а потім вони підсохли на сонці. Один з моїх улюблених сандалових ароматів в комбінації з улюбленою квіткою Ірис від Jo Malone Orris and Sandalwood. Так, це деревинно, це м'яко, це розкішно, це нібито спил дерева підсушений, тому що тут є і корінь ірису, він дуже ароматичний, і нібито стружка з цієї деревини ще й просякла пахучими компонентами. Це дуже неординарно. Це аромат пахне дуже стильно, незвичайно. Він, може, навіть не пахне типовою парфумерією, але він викликає зацікавленість. Стійкість у нього дуже і дуже пристойна. Це Cologne Intense. І цей аромат, в залежності від погодних умов, розкривається по-різному. Між іншим, тут також присутня нота гальбануму, і завдяки саме ось цим сплетінням комбінації гальбанум-сандал можна виокремлювати і поетапно відслідковувати розкриття аромату. І для мене це розкіш у флаконі, для мене це аромат, який може пахнути старовинною бібліотекою, для мене це аромат, який видозмінюється в залежності від настрою і від погодних умов. Наступний аромат міг з легкістю увійти і у шафранову трійку, але у назві фігурує Сантал, Ательє Колонь і Сантал Кармін. Це дуже теплий, гарячий аромат, ніби справді розтоплене ольфакторне золото, шафранове золото, ці тичинки жовто-гарячі, які підсилюються і фруктовими акордами, дещо згодом аромат видозмінюється, пом'якшується, і він нібито набуває консистенції вершкового морозива, нібито розтоплюється кремом по шкірі, і просліджуються тут і ванільні сліди, і прекрасна деревина, пудрова, солодкава. Аромат для мене суто жіночий, але дуже цікаво він розкривається на чоловічій шкірі. В цьому ароматі відчувається така м'якість, така ніжність, і водночас відчувається в ньому і характер, тому що ця деревина, ці деревинні сандалові соки дуже гарно, дуже красиво, дуже незвичайно і навіть по-запальному розігріваються і віддають усю свою красу. І якщо не обмежуватись трьома ароматами, мабуть би ще до цієї добірки дуже вдало підійшов би і аромат Самсара від Герлен. Вони перегукуються настроєм з Сантал Кармін і, мабуть, що аромат від Нобіль Сантал. Наступний компонент – шафран, і походить з грецької міфології. І в першу чергу використовувався як природній барвник для одягу, жовтий, жовто-гарячий, червонястий колір. І дещо згодом його почали використовувати у стравах, тому що помітили, що Тичинки шафрану додають життєвої енергії, сили, і шафран досить вартісний компонент, його зараз використовують у приготуванні страв у східній кухні та у латиноамериканській. Шафран в парфумерії звучить дещо прохолодно, гіркувато, так, це по-спецієвому, і більшою меншою мірою і сухість в ньому відчувається. І найперший аромат з шафраном Infinity Shine від Lalique. І в першу чергу для мене це теплі прянощі. Окрім шафрану, тут ще додає теплоти і сандал, який також досить активно тут звучить. І це аромат на межі тепла і прохолоди, ось як навіть градієнт на флаконі від матованого скла до прозорого. І в цьому ароматі дещо згодом ще й розквітають прекрасні квіти. І в цьому ароматі відчувається так трішечки східний відголосок, саме завдяки східним спеціям. В ароматі відчувається теплота і деревинність. Дещо згодом ось ця пудровість від сандалу його перетворює навіть злегка на шкіряні акорди. У мене є окремий огляд на аромат Infinity Shine, саме на цю лінійку від Lalique, і рекомендую її переглянути, якщо ви ще не подивилися, і в описі під даним роликом я залишу на нього посилання. В наступному ароматі шафран відіграє одну з головних ролей разом з палісандром, який заявлений у назві, і Comme des Garcons. Загалом в цьому дизайнерському бренді є досить багато ароматів, в яких домінують деревинні акорди, зокрема шафранові та сандалові. І палісандр – це рожева деревина, по якій розсипали багато спецій, зокрема шафран, який ще й підігріли, залили теплою водою, ще й додали добрячу дрібку перцю чилі. І ось ця комбінація спецій теплих, гіркуватих, дещо зі шкіряним підтекстом розкішно розкривається. Можливо, аромат звучить дещо різкувато, він не для слабких духом, він нібито проявляє характер, і це аромат дуже цікавий екземпляр для вивчення саме деревини, саме шафрану. Своєю такою незвичайною красою він мене і вразив.
А закриває мою шафранову трійку розкішний шафран у старті від лабораторії Olfattivo. Ванаглорія. Дуже мені подобається концепт бренду, що кожен нібито знайомий компонент у лабораторії Olfattivo прочитаний по-іншому. І шафран тут одразу в старті, здобрений, збагачений, збризнутий ананасовим соком, соковито, духмяно, підсолоджено, тут ще й багатогранна ваніль, дещо згодом з'являється, і потім дещо й навіть підкопчена і ваніль, і боби тонка, і потім згодом аромат ще й задимить завдяки ладану. Розповідала про Ванаглорію і у своїй ладаній добірці. Розкіш у флаконі, красивий шафран одразу в старті. Одразу він розпізнається, це красиві спеції, пом'якшені ваніллю. І третя трійка про аромати з нотою гальбануму. Це лікарська рослина, яка росте високо в горах. У східній медицині виявлено, що гальбанум впливає на психічну систему. У сучасній ароматерапії і в парфумерії він активно використовується. І перший аромат з нотою гальбануму, який, між іншим, пахне сухо, злегка трав'янисто, густо бальзамічно і злегка навіть спецієво-гіркувато. Це Шанель номер дев'ятнадцять, це зелена класична парфумерія, яка пахне дещо гіркувато і завдяки компонентам трав'янистим, вологим, соковитим, в цьому ароматі відчувається справжнісінька зелена весняна гармонія. Окрім гальбануму, тут також є і квітковий блок, такі специфічні квіти, як гіацинти. І тут є також і дубовий мох. Це шипрово-зелена парфумерна композиція, яка освіжає, дуже красиво розкривається, розлітається, і вона нібито справжнісінька жива природа у флаконі. У ароматі Фіджі від Гай Ларош гальбанум розкривається одразу в старті, і також у супровіді з духмяним соковитим гіацинтом, і дещо згодом у базі з дубовим мохом, як і Шанель номер дев'ятнадцять. Аромати практично ровесники, і звучання в них також подібним чином розкривається і розвивається. Але якщо у Шанель номер дев'ятнадцять там все грайливе, соковите, то Фіджі дещо підсушується згодом завдяки і ірису, і кореню ірису. Це нібито екзотична рослинність на острові Фіджі, який омивається океаном, солонкавими водами і який обвівають вітри. Так, тут сухість рослин, сухість вітрів, сухість каміння, сухість прекрасної вегетації, красивий, дуже приємний аромат, дуже незвичайний аромат, і це парфумерна класика. А фінальним акордом моєї сьогоднішньої розповіді буде сучасне парфумерне мистецтво від Енфліпо для Фредеріка Маля Synthetic Jungle. І тут гальбанум окриляє одразу в старті. Разом з гіацинтом і знову з дубовим мохом. Так він перегукується зі своїми попередниками Фіджі, Шанель номер дев'ятнадцять. І цей аромат мене нібито окриляє, і я з ним ольфакторно опиняюсь у джунглях під дощем, де все пахне, де все буяє. І гальбанум я тут відчуваю одразу в старті, потім нібито вся піраміда перевернулась, і я гальбаном починаю відчувати вже під час вечірнього прийняття душу. Отже, таким видалось моє сьогоднішнє парфумерне дослідження три по три. Діліться, будь ласка, в коментарях, як ви ставитесь до шафрану, сандалу і гальбануму в парфумерії. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Підтримуйте українське. І на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!